Я абсолютно випадково дізналася про те, що мої сицьки вже не торт. Я дізналася про це з Тік-тока. Я виклала рілс зі свого концерту. А я, ну, я маю вам сказати, що я на цьому концерті була в дуже відвертій сукні. Воно було отаке декольте до пупа. Воно, типу, таке вузе, ну, досить вузьке, але отаке дуже довге. І, ну, таке, типу, там, знаєте, кусочок сіськи, так боковинку видно. І так, коли крутишся, от-от визирне сосочок, але ні. І такі, і, коротше, і я, чесно, я пишалася цією сукнею, своїми цицьками, цим декольте. Я була максимально задоволена. Ми зняли цей стендап. Я почала викладати е, тіктоки. І від користувача по імені Вова Воробей, капітан Вова Воробей, я дізналася, що в мене не цицьки, а вуха спаніеля. Буквально він написав, це називається вуха спаніеля, тут навіть горілка не допоможе. Що він має на увазі, що горілка не допоможе йому, що типу, він би мені не вдув, що в нього на мене не встане. І я така думаю, ну, звісно, горілка ще нікому не допомагала з ерекцією, в принципі, ну, в чому проблема? Але питання в мене інше. Дивіться, вуха спаніеля – це щось погане про жіночі груди? І я думаю, хто придумав цю метафору? Ви колись бачили вуха спаніеля? Це найкраще, що може статися з людиною в житті. Ну, я, якщо мої цицьки приносять комусь стільки ж радості, скільки вуха спаніеля, все було не... Я не перестану, ну, я відрощу волосся, все, я... Але дивіться, зараз так виглядає, що я така, ахаха, Вова Воробей, пішов ти. Ні! Я засмутилася. Перша моя реакція була показати всім в тіктокі цицьки. Щоб показати, що не торт. А потім думаю, може, дійсно не торт. Це в інстаграмі. Насправді це був не один чувак. Просто Вова Воробей, він набрав сто п'ятдесят лайків, типа, і триста коментарів. Ну, на, на мільйон переглядів залетів цей відос, ну, не тому, що жарт смішний, а тому, що сіська. Да. І Вова Воробей би мені не вдул. Сенсація. Відома українська стендаперка Вєста Гунченко ніколи не переспить з Вовом Воробйом. Я... Мені взагалі, мене смущають люди, які ходять до чужих незнайомих людей і повідомляють їм, що вони б їм вдули чи не вдули. Ну, єдина людина, яку хвилює, чи вдув би ти їй, Вова, це та людина, яка хоче з тобою переспати. І їх надзвичайно мало на цій планеті. Ну, типу, що це така широка вибірка? Що це воронка продажів у тебе, Вова? Що це таке? Ну, давайте чесно, навіть якщо б він захотів мені вдути, він би мені не вдув. Бо, ну, як казала моя бабуся, з'їсть то він з'їсть, та хто ж йому дасть? Тому, ну, що я хочу сказати, не для тебе, Вова, мати цю спаніельку ростила. Во. <laughs>